Постійні обстріли, яких зазнає наша країна протягом уже восьми місяців, несуть за собою жахливі наслідки. Уламки ракети, касетних снарядів мешканці можуть знаходити будь-де, навіть на своїх подвір'ях. Працівники Д С Н С зазначають, що найбільшу загрозу несуть поля та лісосмуги.
Рятувальники Донеччини закликають громадян бути дуже обережними при відвідуванні лісосмуг та інших природних масивів, тому що у нас тривають бойові дії і можуть знаходитися в траві, в кущах, посеред дерев небезпечні, вибухонебезпечні предмети.
При виявленні підозрілого предмета ні у якому разі не можна його піднімати, торкатися, нести у будівлю.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, відходьте від місця знахідки тим самим шляхом, яким ви прийшли, бо цей шлях є безпечний, і одразу телефонуйте за телефоном сто один або сто дванадцять.
Аби врятувати своє життя під час ракетних ударів та бомбардувань, дотримуйтеся декількох правил. Правило двох стін. Від небезпеки вас має відділяти щонайменше дві стіни, бо одна, ймовірно, зруйнується від удару, а друга візьме на себе уламки стіни, віконного скла тощо. Тому ховатися безпечно у місці, яке розташоване за другою від фасаду опорною стіною. Зазвичай це тамбур, коридор або передпокій. Правило двох виходів. Ви повинні чітко знати, що з укриття є щонайменше два виходи, тому підвал чи гараж з одним виходом – це пастка. Єдиний вихід може завалити уламками будинку або під час пожежі він може бути заблокованим. Проте сучасні підземні паркінги та підвали у більшості будинків спроєктовані безпечно. Крім кількох виходів, вони оснащені датчиками диму та в них передбачені системи пожежогасіння. Також працівники Д С Н С та поліція закликають мешканців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і проходити в укриття. Список найпростіших укриттів у місті Покровськ ви можете знайти на офіційному сайті телебачення Капрі.